Всім привіт! Ви на каналі про дитячі ігри, і сьогодні у нас відеоогляд машинок. Крім того, що гра машинки — це просто весело і цікаво, так ще й ці ігри розвивають координацію, моторику рук, логічне мислення, вміння домовлятись, вирішувати складні задачі. Можна експериментувати з рухом та швидкістю. Можна придумувати дуже багато ігор з машинками, наприклад, будувати для них дорогу, автопаркінг. Можна влаштовувати перегони, показувати різні трюки. І сьогодні у нас на огляді перша така машинка, яка називається «Автошка», яка дуже така мила, симпатична. Це машинка-сортер. Вона везе в собі такі подаруночки різні, з різним звуком. І потрібно їх розташувати в машинці відповідно за формою та кольором. Якщо мова йде про машинки, то мені подобаються такі варіанти, які можна використовувати за різним призначенням, а не тільки як машинки. Наприклад, якщо це машинка-сортер, то ось машинка-конструктор. У нас є такий механік, у якого є інструменти, є дриль, є ключ, молоточок. Зверніть увагу, що молоточок дуже легкий, він безпечний, його можна використовувати і в інших іграх. І є різні інструменти. Відповідно, по кольору, якщо у нас зелений колір, можна викручувати, закручувати, молоточком можна забивати. Є у нас ще капот, звідки можна теж відкручувати, можна відкручувати колеса. Є такий блок, тут можна теж щось покрутити, закрутити. Тобто дуже багато чого можна робити з цією машинкою. Моя донька з нею з задоволенням гралась дуже багато разів. Так ось і ця машинка, і машинка сортер, вони їздять і при стиканні з предметом повертають праворуч або ліворуч. Тут дуже приємна українська пісенька. Зараз включимо машинки ці.
Привіт, мій найкращий друже, ти обійми мене, люблю дуже тебе, і починай, разом будем рахувати, поруч, поруч,
Якщо вам попадаються маленькі варіанти машинок, можна їх сміливо брати. Це теж дуже хороші машинки, їх можна і в кишеню з собою покласти, і в дорогу, в подорож взяти.
А якщо треба щось побільше, можна звернути увагу на такий монстр-трак. У нас це El Toro Loco, в ньому дуже повороткі колеса, можна виконувати різні трюки на ньому. Теж можна взяти таку машинку на майданчик. Теж вона дуже цікава. Звичайно, ось такий набір будівельної техніки буде вам в нагоді і цікавий завжди маленькому досліднику. Ось такий самоскид, бетонозмішувач. Така машинка цікава, тут ковш змінює своє положення. Сміттєвозка. Варіантів дуже-дуже багато. Такі іграшки можна брати і на майданчик. До речі, якщо мова зайшла за майданчик, то рано чи пізно найпопулярнішими іграшками стають які з мультфільмів. Дивитись мультик чи ні, це вже інше питання, а в даному відео я пропоную розглянути машинки зі щенячого патруля. Справа в тому, що тут самі по собі машинки, вони вже прикольні. І без мультика до них ідуть ще й такі цікаві собачки. В машинках можна включати музику, можна не включати. Собачок є такі кнопочки. І якщо ваша дитина, наприклад, захоче з кимось помінятись іграшкою, то це буде дуже достойний варіант, або якщо є настрій пограти разом, то такі машинки можна брати з собою на майданчик. І підростаючи, ми звернули увагу на такі модельки машинок, наприклад, як Hot Wheels. Hot Wheels – це ціла культура машинок і це про колекціонування. Трапляються дуже рідкісні моделі, які можна випадково знайти в магазинах. Основною відмінністю цих машинок від інших є те, що в них дуже хороші колеса, які добре їздять самі по собі і по треках також. Є машинки, які можуть змінювати колір в залежності від температури навколишнього середовища. Ця машинка не Hot Wheels, але теж прикольна, можна колекціонувати, і вони дуже якісні та міцні. Щоб їх пошкодити, треба прикласти неабияких зусиль. На цьому наш огляд завершується. Далі я хотіла б придбати машинку на дистанційному керуванні. Якщо у вас вже є така машинка, або ви якраз обираєте, пишіть в коментарях, залишайте посилання на варіанти. Таким чином ви допоможете і мені обрати машинку, мені буде цікаво подивитись. Якщо вам сподобалось дане відео, буду вдячна за лайк і можете підтримати наш канал, пригостивши мене кавою, перейшовши за посиланням на Buy Me a Coffee. Силочка буде під цим відео. Дякую за перегляди і до зустрічі в наступному відео.